Каміном фірми Lechma ми вже користуємося третю зиму, тобто третій опалювальний сезон, коли будинок будувався, практично було тільки цей вид опалення, палили дровами каміном і було досить нормально. На сьогоднішній день у нас є два види опалення, тобто газовий котел і камін на дровах фірми Lechma. Практично камін виконує функцію котла на дровах, який є у багатьох людей. Тобто палиш камін, опалює весь будинок, проводиться опалення. Практично в деякі періоди можливо палити тільки каміном, не включаючи газовий котел. Тобто дуже зручно, маючи два види альтернативні види опалення хати, дуже зручно користуватися. Камін в стані опалити будинок, так як в нас площею більше 250 квадратних метрів. Камін з водяним контуром, тобто принцип дії з одного боку складний, з другого боку простий. Палиться камін, нагрівається теплообмінник, який заповнений водою. І після того, як в теплообміннику вода доводиться до температури 50 градусів, насосна група, яка в мене стоїть в гаражі, ганяє воду по всьому будинку. Автоматика слідкує за цим всім. Тобто були в нас випадки, коли відключалося світло на цілий день, і в каміну є система захисту, камін якраз горів, повний камін був дров, спрацювала система захисту і практично камін, жодної шкоди каміну не було. Тобто дуже зручно, досить простий в експлуатації і дуже корисно, тим більше сьогодні в наш час, коли ціна газу зросла і ми так думаємо, що буде зростати далі, мати такий вид опалення, як камін, дуже зручно.